Мене звати Наталя Сухих, я лікар і спеціалізуюсь на естетичній медицині. Чи знали ви, що одна з найвідоміших зірок Кім Кардаш'ян омолоджується за допомогою сперми лосося? Це відео сколихнуло всі соцмережі, але зараз я розкажу вам правду, яка набагато важливіша для вашої практики косметолога. Всі мої клієнти в Монако обожнюють процедуру омолодження полінуклеотидами. Так, це саме те, про що говорять в інтернеті. Але полінуклеотиди – це не просто тренд, це прорив у світі косметології. Ви часто питаєте, чим відрізняється біоревіталізація від полінуклеотидної терапії? Класичний біоревіталізант містить лише гіалуронову кислоту, інертну речовину, яка зволожує шкіру. А полінуклеотиди – це будівельний матеріал, який на молекулярному рівні стимулює шкіру утворювати свій власний правильний колаген. Самі полінуклеотиди дійсно виготовляють з молок лососових риб. Це дуже складний процес, і тому цей препарат не може коштувати дешево. Після ретельної чистки виробники виготовляють гель, який містить лише полінуклеотиди. Інколи також можуть додати гіалуронову кислоту, і тоді цей препарат буде подвійної дії. Що стосується концентрації речовини в препараті, чим більше концентрований гель полінуклеотидів, він підходить для вікових пацієнтів, менш концентрований гель для молодих. Вперше полінуклеотиди стали використовувати в відділі комбустіології. Їх приміняли як пов'язки на різні ступені опіків. А зараз косметологи використовують ці препарати в тій зоні, де необхідно досягти гарної регенерації: шкіра, зв'язки, зморшки. Зазначення концентрації полінуклеотидів так же само важливо, як, наприклад, і знання дози антибіотика, адже від цього буде залежати терапевтичний ефект. Препарати без вказаної концентрації полінуклеотидів – це не підробки, але це звичайні препарати з пептидами. Вони теж корисні, лише ефект буде зовсім інший. Дякую вам за увагу! Пишіть свої запитання у коментарях і розкажіть, які ваші улюблені полінуклеотидні препарати.